Добрий день, любі малята! Я вітаю вас знову на занятті з малювання. На попередніх заняттях ми з вами вже говорили про те, що у нас наступила зима. На вулиці дуже холодно, морозно. І говорили про те, що в зимову пору року пташкам дуже скрутно і голодно. Тому люди, допомагаючи пташкам, розвішують на деревах багато різноманітних годівничок. Погляньте ось на цей малюночок. В одному з дворів теж люди зробили годівничку і повісили її на дерево. Погляньте, ось вона, бачите? Хлопчик вийшов погодувати пташок. В годівничку він насипав зерняток і е, е, крихт різних, і до неї прилетіли горобчики, синички. Але є ще пташки великих розмірів, таких як ворона, сорока, голуб. І хлопчик, е, годуючи їх, насипав насіння і зернятка прямо на сніг. До мене сьогодні теж завітали пташки. Погляньте, і горобчик прилетів, і голуб, і ворона. І я намалювала для них теж годівничку. Погляньте, ось вона. Вона прямокутної форми, бачите? Ось, подивіться, прямокутної, ось такої. І в неї теж я намалювала зернятка і насіння. Я теж пропоную вам намалювати годівничку для пташок. Цього, для цього нам знадобиться олівець коричневого кольору. Погляньте, ось такий, як у мене. Сьогодні ми з вами будемо малювати олівцем. Олівець ми тримаємо трьома пальчиками, як і пензлик, але у нас немає металевого поясочку, як на пензлику, тому ми його тримаємо трішки вище, чим у нас тут заточений грифель. Подивіться, ось так беремо. Далі, я казала, що годівничка у нас прямокутної форми. Тому ми спочатку з вами малюємо одну лінію, ось таку горизонтальну, подивіться, ось так. Потім другу лінію нижче, ось так, подивіться, натискаючи гарно на олівець, щоб було видно наші лінії. І не відриваємо олівця від листочка. Потім ми з'єднуємо верхню лінію, ось так, і нижню. Подивіться, ось так ставимо на кінець лінії верхньої і з'єднуємо кінець нижньої лінії. У нас з вами вийшов прямокутник. Подивіться, схожий на годівничку? Схожий. А тепер ми намалюємо зернятка і насіння. Подивіться, цим же олівчиком ми малюємо ось такі зернятка. Багато-багато, тому що у наших пташок є ще друзі, які теж хочуть їсти. І багато-багато ми з вами малюємо зерняток. Ось так, ось так. І ми з вами зможемо нагодувати багато пташок. Ось, подивіться. Ось така годівничка у нас з вами вийшла. І ми, наші пташки можуть запросити до неї своїх друзів. Любі малята, погляньте, у мене вийшла ось така е, годівничка. Сподіваюсь побачити ваші роботи, тому чекаю на них. До побачення.